Привіт-привіт, друзі! Я Людмила Гончаренко. Вітаю всіх, особливо вітаю моїх нових підписників. Мені дуже приємно, що вас також цікавлять теми, які я розповідаю. І давайте сьогодні я хочу поговорити про хвороби. Ну, взагалі, про всі хвороби, що воно таке і звідки воно береться і для чого. Так, ну, от яка у вас асоціація, коли ви чуєте слово хвороба? Ну, звісно, що не дуже <laughs> гарна асоціація, і перші такі думки неприємні, коли чуєш це слово. Але у мене трохи інший погляд на хвороби, ну, скажімо так, езотеричний погляд. Звісно, що у мене також є хвороби, або з'являються хвороби, і потім я щось з ними роблю, щоб вирішити, щоб вилікуватися. От. Але взагалі, що люди роблять, коли у них щось таке вилізає по здоров'ю, якісь хвороби? Перше йдуть, хтось іде до лікаря, хтось іде одразу в аптеку. От. Ну, а потім від лікаря знову ж <laughs> в аптеку. І потім там щось купуємо, якісь ліки, якусь фармакологію, приймаємо, п'ємо якісь медикаменти. От, але це все, ви ж знаєте, я сподіваюся, що це все хімія, що це все таке, що одне лікуєш, інше навпаки. От. І я вже давно користуюся своїми здібностями і допомагаю і собі, і іншим людям вирішувати їх питання по здоров'ю за допомогою якихось моїх здібностей і технік. Тому що таким чином ми, тобто я дивлюся і розказую, яка причина була у цієї хвороби і що потрібно змінити у житті або у поведінці людини, щоб позбутися причини цієї хвороби. Бо якщо ми купуємо ліки і п'ємо цю фармакологію всю медицинську, то ми можемо вирішити, а можемо і не вирішити, тільки симптоми, які вилізли у нас вже на фізичному рівні, тому ж ми і зрозуміли, що у нас є якась хвороба. А звідки насправді беруться хвороби? Є декілька шляхів, як виникають хвороби. Перший – це ми приносимо щось із собою з минулих життів. Тобто, наприклад, ми когось образили у минулому житті. Або навпаки, нас хтось образив і ми образилися на цю людину. От. І ми це все у нас записалося десь у тілі або у підсвідомості. І вже в цьому житті ми того не пам'ятаємо, звісно. А тут ми думаємо, виникає ця хвороба вже, тому що ми дуже часто реагуємо так само на подібні подразники. От. Тобто хтось щось скаже, якесь там слово негарне, і щось про нас, от, і ми ображаємося. Або навпаки, ми частіше щось кажемо таке, що людям не подобається, і вони ображаються. Але тут хвороба виникає, коли ми ображаємося. Або коли ображений хтось нас щось, так скажемо, як відповідь на нашу образу, щось нам посилає недобре. От. І оце все поступово-поступово накаплюється, збирається, і потім з тонких планів виходить на фізичний план. От. І так формується хвороба, так з'являється хвороба. Тобто вона поступово, поступово. І потім вже, коли там все заповнено, так, вона виходить назовні на фізику. От. І тоді ми починаємо щось вже з нею робити. Але ж, як я вже сказала, медикаментами ми прибираємо тільки фізичні симптоми, але ми не прибираємо саму причину, от, з чого вона з'явилася, яке її джерело. От.
І ось я це все дивлюся і розповідаю. Друга причина це може бути у нас щось передається по роду. Тобто, ну, наприклад, у бабусі був діабет, у мами, і тепер у вас якийсь теж ризик високий, там, цукор в крові чи щось таке, а може і вже є щось таке подібне, діагностували. От. Таким чином, може бути, звичайно, не тільки від бабусі, але й там і від дідусів, і від пра, і так далі. Тобто може бути дуже-дуже з далеких якихось часів воно тягнутися. І може бути не кожне покоління. Тобто не обов'язково, щоб це була там дідусь, тато і ви, або бабуся, мама і ви. Це може бути бабуся, мама, все нормально з мамою, а потім у вас щось таке вилазить. От, таке теж може бути. Тобто, ну, скільки людей, стільки і може бути варіантів розвитку цієї хвороби. От. І ваше завдання, ви можете або повторювати, вам передалося таке мислення, і ви завдяки цим якимось своїм набутим, там, переданим від поколінь якимось теж образам, або гніву, або страху, щось таке, і у вас у результаті того, що вам передалося, це виникає така сама хвороба. Але ви можете розібратися з нею. Так, ви можете піти звичайним шляхом і пити якісь пігулки, от, або таблетки. От, а можете прийти до такої людини, як я, і ми дивимося, що таке, хто там що не так зробив, чи прадід, чи прабабця, от, чи може це від мами тільки, от у мами і у вас, можливо, таке. Тобто, ну, безліч варіантів. Тому треба дивитися конкретно один ваш випадок. От. І тоді все це можна побачити, хто кого образив, і все це можна врегулювати. Я тоді кажу, наприклад, там, вам треба поміняти свою поведінку. От. Або іноді навіть і можна просто щось сказати, там, вибачитися, або вибачити когось. От. Ну, тобто, будь-що це може бути. От. І ще що може бути, третій, якби, шлях появи хвороб це результат того, що вже ми самі в цьому житті своїм досвідом щось там накопичили. От, набрали своїх якихось не дуже добрих, не дуже гарних вчинків. От. Ну, наприклад, от приведу приклад з мого життя. У мене декілька, десь біля пару місяців почалась зранку болів шлунок. Ну так, не дуже гостра біль, а так воно, ну, неприємно було, неприємні відчуття кожного ранку. От, я думала, що може там якийсь період, може я щось з'їла. От, ну, і так як воно було не сильно, то я якось так чекала, поки може воно само пройде. Але воно не проходило. І що я зробила? Я подивилася. От. І я зрозуміла, що це тягнеться ще з того часу, коли я ходила у дитячий садок, і там був якийсь конфлікт з вихователькою. І я знаю, що я була права, але вихователька, звісно ж, вона ж доросла жінка, а тут я така, там мені років 5. От. І звісно, що вона мене своїм авторитетом, ну, якби так задавила. Так? І ось з тих пір, якщо я стикаюся з подібною ситуацією, що хтось мене хоче своїм авторитетом, ну, без аргументів логічних, без фактів, а просто авторитетом задавити, то у мене така йде, виявилася реакція. Тобто, бачите, ну, <laughs> з тих часів ще таке тягнулося. От. І коли я це все зрозуміла, то мені відпустило. От, шлунок нормалізувався, ну, якщо так можна сказати про дорослу людину, яка там, звісно, у мене були там і якісь роботи без обіду, і ну, вимушені якісь такі перебої з їжею, от, чи зайнята я була, чи ще щось там, що, з якихось причин, що я невчасно їла там. Тобто, ну, ми ж всі збираємо такі. От, і потім у нас у всіх трошки з шлунком є неполадки. От. Але стало легше набагато, і фух, я задовольнилася, класно. От.
Інше, що можу сказати, що у мене було так само від бабусі. От, це в мене було вже шлунок у нас зліва, а це у мене було справа, коли я багато ходила. От, навіть я не бігала, просто ходила, і у мене починало боліти десь у правому боці, як нібито, от, я згадую, так було, коли у школі там на фізкультурі бігали багато. От, але то бігали, а тут я просто ходила і в мене там щось починало колоти. От, дуже боляче і неприємно. І так само я подивилася, а це йшло від моєї бабусі. От. Тобто там <laughs> від виховательки, тут від бабусі. Ще у мене є кармічна хвороба. Кармічна хвороба то з минулих життів, що я взяла собі завдання, яке я повинна виконати. І ну, якщо я виконую, то вона пройде. А допоки я не виконала, ну, мені потрібно приймати якісь ліки, але я знаю, в чому ситуація, от, і, ну, але не знаю, чи зможу я виконати, може навіть і не зможу, бо завдання таке я взяла дуже нелегке. Так, що привести з приклад якийсь іншої, когось іншого. Так, от у мене була жінка, і у неї почалися незрозумілі якісь симптоми, але вона почувала себе недобре. А ми товаришували якийсь час, і вона знала, що я роблю, що я дивлюся, людям допомагаю по здоров'ю в тому числі. І вона звернулася до мене, каже, там так і так, щось я себе останні там теж чи 2, чи 3 місяці погано почуваю. От. І я подивилася, а там виявилося таке, що у неї вже доросла дочка є, у якої теж є дитина. От. І вона постійно їй, ну, тобто її дочка постійно цієї жінки щось просить допомоги якоїсь. Але ж не, ну, ти ж сама доросла людина. Чому ти не вирішуєш свої життєві питання сама? Чому ти весь час Свою маму турбуєш, вона ж, ну, теж має мати своє особисте життя і свої якісь заняття. А вона завжди там то щось там пошити, то дитину зустріти, то з цією ж дитиною посидіти. І, ну, у цієї жінки навіть, яка до мене звернулася, навіть не було часу на себе. І я сказала, якщо ти не навчишся казати своїй дочці ні, тобто іноді треба звільнити час для себе і зайнятися тим, чим, ну, що ти любиш, що тобі подобається, приділити увагу собі, а не всю віддавати комусь. От, навіть якщо це дуже кохані люди. Тобто, бачите, це дуже рідні люди, дочка та внучка. От. Те саме стосується там і кожного. Тобто не треба дуже, треба завжди мати на себе час, от, і увагу, і час на те, щоб займатися своїми улюбленими справами. От. І своїм життям. Ну, ось такі три великі, можна сказати, джерела, звідки ми притягуємо хвороби, звідки вони з'являються. Так, звісно, можуть бути, ви скажете, там є якісь нещасні випадки, так, це є, але навіть нещасні випадки, якісь травми, поранення, це теж можуть бути якісь родові або з минулих життів, або і зараз що. Тобто ці три джерела хвороб, вони діють і в таких випадках. Якщо, ну, здавалось би, щось таке, ну, не хронічна якась хвороба. От. Так само воно буває і від цього. Звісно, я не кажу, що треба відмовитися зовсім від лікарів. Ні, лікарі потрібні, і вони навчилися дуже добре ну, людей рятувати, коли щось гостра якась фаза хвороби. От, звісно, що ти не будеш, у тебе немає просто часу міняти свою поведінку або щось з кимось розбиратися, треба самому спасатися. Ну, звісно, що треба звертатися до лікаря і там, щоб поставили на ноги, як то кажуть, спочатку. От, а потім вже Є сенс все одно звертатися до подібних до мене людей і все одно міняти щось, ну, знаходити причину і міняти або поведінку, або свої думки, або там якось розрулювати ці відносини, які призвели до появи цієї хвороби. От. Тому що навіть якщо ви вилікувалися, але не змінили те, що у вас або в голові, або в підсвідомості, це не змінилося, то через деякий час хвороба може повернутися. І частіше всього так і буває, що хвороба повертається. От, можливо, ви чули багато кого з людей, бо зараз, ну, останніми роками є люди, публічні люди, які вилікувалися навіть від раку, і вони говорили, ну, я навіть назву імена, це такі люди, як Лайма Вайкуле і Кайлі Міног. От. Вони казали публічно, що в процесі, коли вони боролися з раком, у них дуже змінився світогляд. І я вам скажу, що не це був результат, а результат був, що вони видужали, одужали, перемогли рак. Це в результаті змін свідомості. Тобто хвороба, вона спонукає нас змінити себе, змінити свою свідомість, змінити свої думки, змінити свої звички для того, щоб стати краще. І якщо ми це змінили все правильно, то вийшли ми на новий рівень і хвороба відступає. І навіть не залишається ніяких цих коренів для подальшого якогось нового росту цієї хвороби. Тобто ми повинні зовсім мінятися. І це, тобто хвороби ніби дають нам шанс, показують нам шлях до зростання, от, до підняття на нові рівні. І я особисто дуже дякую своїм хворобам. Одну шаманську хворобу я вже десь, скільки це? О, це вже буде восени, вже буде 11 років, як я її подолала. І інша кармічна хвороба, ну, про неї не знаю, чи вдасться мені, я дуже таку собі, я вже казала, нелегку задачу взяла. От. Але між тим я її знаю, цю задачу, це завдання. От. І я приймаю те, що, можливо, я не зможу зробити це, <laughs> що я сама собі взяла. І тоді вже мені, ну, треба буде далі жити з цим, як я вже живу. Але я вже звикла. Я знайшла собі вирішення з тибетською медициною. От, і зараз я просто завжди <laughs> з нею. От. Ну, то і вам бажаю, звісно, що не хворіти, бути здоровими. Але якщо щось там вас турбує, то, будь ласка, я працюю з хворобами, навіть з тими, які не мають якихось професійних медичних діагнозів. Тобто ви можете просто описати мені свої симптоми, що ви відчуваєте, який дискомфорт, що турбує, і я буду дивитися і розкажу вам, що треба робити, щоб покращити ваше становище і зробити кращим ваше самопочуття. І якщо там немає таких дуже тяжких завдань кармічних, то є всі шанси, що ми зможемо вилікувати вас. От. Ну, але від вас теж потрібно, щоб ви це прийняли, це прислухались і змінилися. Ну, тому що, як завжди, лікар-пацієнт, ну, не дуже лікар, але лікар в лапках. Я навіть скажу вам більше, що я народилася насправді на День лікаря, на День медичного працівника. От. Так, він, ну, плаваючий цей день був завжди. От. Але коли я народилася, це була саме неділя. Неділя і саме цей день. От. Тому я маю відношення <laughs> до медицини. Ну, це вже жарт. А якщо у вас дійсно є над чим працювати в цьому руслі, от, є якісь хвороби, що ви, може, багато часу не можете з ними впоратися, то Звертайтеся, мій сайт я залишаю завжди під відео. На сайті є і перелік видів моїх консультацій, і всі мої координати, всі мої месенджери, куди можна написати. От, і ми з вами зустрінемося. Перша консультація така ознайомлювальна, вона безкоштовна. Тому запрошую і наостанок бажаю всім, як завжди, щастя і любові. До нових зустрічей!